Спека в Україні, коли та у яких областях буде 32 градуси. Про це розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха в ексклюзивному коментарі 24 каналу. Спека в Україні. Наталія Птуха розповіла, що 31 травня у східних областях та у Криму очікується спека до 32 градусів. Така ж температура буде 1 червня і в більшості південних та центральних областей. Синоптикиня розповіла, що на решті території 31 травня повітря вдень в середньому прогріватиметься до 21-26, а 1 червня – до 24-29 градусів. Якщо ж говорити про 30 травня, то температура вночі триматиметься в межах 12-17 градусів. Трохи прохолодніше буде у Карпатах. Там очікується 7-12 градусів. Вдень же переважно позначки термометра показуватимуть 20-25 градусів. На півдні та сході традиційно 24-29 градусів. Якою буде погода влітку? Завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Державна служба України з надзвичайних ситуацій та НАН України Віра Балабух розповіла, що влітку 2024 року очікується, що температура повітря Україні буде на 1-2 градуси теплішою, ніж зазвичай. Найбільш схильними до аномальної спекотної погоди будуть західні, південні та південно-східні області країни. Водночас Балабух каже, що суттєві та тривалі зниження температури повітря малоймовірні. Найвища температура повітря очікується в липні і першій половині серпня, особливо на півдні та південному сході. Місячна кількість опадів очікується в межах 49-40 мм, у Карпатах та подекуди на Прикарпатті 117-171 мм. Тобто, в межах норми. Додамо, що у Укргідрометцентрі очікують, що середня місячна температура у червні очікується в межах 19-23 градусів, у гірських районах 16-19 градусів. Абсолютний максимум буде на рівні 32-38,5 градусів. Втім, в Одеській, Херсонській, Харківській та Луганській областях місцями 39-39,8.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!